Всім привіт! Я знаю, зараз дуже багато яблук у всіх. І давайте, ну, просто якщо ви не любите пекти, але у вас багато яблук, що з цим робити? За три хвилини ми зробимо тісто, найпростіше для шарлотки, приготуємо і потім будемо насолоджуватись, бо у вас все точно вийде. Це рецепт, який точно у вас вийде. Яблук, їх дуже багато. Мені мама постійно передає яблука, постійно це, я не знаю, це просто якийсь в мене був в цьому цього літа і осені в мене просто безкінечна кількість яблук. Тому ви можете їх просто нарізати. Я їх зараз трішки підсмажу, але ви можете цього не робити. Підсмажування – це вже такий процес непростий, але він дуже прикольний. Сюди прямо на пательню, вона вже в мене нагрівається. Сюди додаємо вершкове масло і ваніль. І це секрет. Бо якщо ви хочете знати історію цієї шарлотки першої, то це просто було поєднання багата кількість хліба, вершкового масла і яблука. І так воно в таку спеціальну форму, форма шарлот називалась, упаковувалась. І після цього виходили, виходила така так звана шарлотка. Але ідея була в тому поєднанні вершкового масла і яблук. Ну і тому що ми зараз робимо? Ми беремо яблука з вершковим маслом, просто обсмажимо п'ять-десять хвилин, і ці яблука стануть такі, о, вау! Яблука я не чищу, бо вони зараз такі гарні, смачні. Якщо купуєте їх на, е, десь в магазині, то почистіть їх, але це вже займає вже час, і цей рецепт тоді вже втрачає сенс. Головна фішка – не чистити, а швидко. От ти таки прокинувся зранку, зробив цей пиріг і пішов собі в душ. Виходиш з душа, в тебе вже, е, в тебе вже є твоя смачненька шарлотка. Поки яблука смажаться, зробимо е, магію. Дивіться, два яйця, розпушувач, двісті п'ятдесят грамів борошна, двісті грамів молока. Сюди лимонну цедру. Дивіться, лимон розрізаємо. Отак його сюди. І можемо покласти, нехай також віддасть свій аромат. Готується воно, поки все там. Беремо гарний вінчик. І отак. Отак, один, два, три, чотири, п'ять. Просто вінчиком замішали, у нас вийшло ось таке тісто. Дві секунди, не довше. Оу. Зараз тут на кухні такий аромат. Дивіться, вже більше не потрібно. Вони стали буквально трішки м'якенькими, трішечки, не сильно. Лимони віддали аромат, вершкове масло швиденько все до... Ах, доєдналося до яблук, ваніль, лимонна цедра і більше нічого. Лимони дістаємо, вони нам більше не потрібні. Сік віддали, все віддали. Тепер дивіться. Форма з пергаментом є.
Тісто сюди. Клас. Це треба лише пательня і одна миска. Тепер гарненько так розклали. Завдяки розпушувачу воно підніметься. Якщо у вас є персики, робіть так само з персиками, буде шарлотка з персиками. Але е, якщо ви дасте сливи, то можливо потече, бо багато рідини в сливі. Ось так, зверху можна ще трішечки ванілі, якщо ви хочете. Якщо ви закохані ваніль, дасть таку прикольну карамелізацію. А, або, або можна додати сюди дрібку солі, ну це вже якщо ви прям супер-супер хочете збалансувати смак. Я зазвичай люблю, коли пироги не дуже, не дуже солодкі, тому я додаю дуже мало цукру. Я додав багато ванільного, трішки додав цукру до яблук, ви за бажанням можете додати ще більше. Це вже залежить від того, наскільки ви це любите. Тепер ставимо до духовки десь сорок п'ять хвилин і шарлотка готова. Легко. Легкість – це найголовніше на кухні. Трішечки, бачите, я в душі дуже довго був, він трішечки під, е, підприготувався, можна трішки менше це робити. Якщо будете менше готувати, він буде такий хрумкий, а я, але завдяки тому, що я трошки перетримав його, десь годинку тримав, то він стане, стане ще в мене хрумкіший. Все. Це, це, мабуть, вся родина задоволена. Вам не треба там окремо білки збивати, окремо не треба жовтки збивати, щоб робити бісквіт. Просто легко, як, як воно є. Як кажуть, легко, як і as it is. Його відразу хочеться їсти, але по всім правилам треба трошки почекати. Це найважче в цьому пирогу. Треба е, чекати. Не можна їсти гаряче, не можна. Не солодко, тому я пудрою цукровою не присипаю. Хочете, присипте. Але ароматно, і лимон, і ваніль, і швидко. Ну це прям все на кухні все чисто, тобі не треба нічого мити. Яблука врятовані, пиріг приготований, всі щасливі. Одні позитивні речі від цього швидкого, швидкого рецепту шарлотки. Оу, вау! Ммм, це смачно! Ммм, просто ням!
Це Клопотенко готує!